Дивіться у цьому випуску. Хочеш льготно розмитнити євробляху – плати хабар.
Деякі нерадіві співробітники митниці намагалися при цьому отримати неправомірну вигоду.
Як працювала схема поборів на митниці?
Потребовал еще по $300 сверху, кроме официальных платежей.
Та як хабарників затримали на гарячому. Коли водій під'їхав до митниці, начальник побачив його через вікно та все зрозумів. Всередині почалася паніка.
259 – за. Постанова прийнята.
Листопад 2018-го уряд вводить льготне розмитнення для євроблях, щоб легалізувати автівки з іноземними номерами та наповнити бюджет. Але знайшлися держслужбовці, які чхати хотіли на знижку і навпаки почали стягувати з водіїв додаткові гроші.
Ну, вообще это было в ультимативной форме, по большому счету.
У лютому закінчився період льготного розмитнення автівок на європейських номерах. Офіційно до держбюджету надійшли мільярди гривень, але скільки – неофіційно, до кишені. Так склалося, що реформа, яка мала дати можливість водіям на євробляхах зекономити, збагатила держслужбовців-хабарників. І все сталося ось у цій будівлі. З початком дії пільгового періоду свідомі власники євроблях поїхали до митних постів, аби легалізуватися, але там на них чекав неприємний сюрприз.
Дуже багато таких водіїв намагалися це зробити, але деякі нерадіві співробітники митниці намагалися при цьому отримати неправомірну вигоду.
Они понимали, что народ массово пойдет оформляться. Вот, на этой волне они решили заработать денег.
Інспектори митного посту Акерман у Білгород-Дністровському відразу відправляли водіїв до начальника, а у того вже була заготовлена такса.
А як виглядав цей процес вимагання хабаря? Це був якийсь ультиматум, чи просто пропозиція? Як це було?
Он, в принципе, не разбираясь, какой у него пакет документов, какие у него документы присутствуют, он сразу говорил: а вы знаете, сколько это будет стоить? Он говорит: ну, я знаю, что там в среднем там растаможка автомобиля там стоит там порядка там 50 тысяч гривен. Ну, это в среднем по евробляхам. Вот. Он говорит, ну, кроме этого, вы еще обязаны будете уплатить $300. Когда человек спрашивал, а за что я должен платить, он сказал, в противном случае вы не оформитесь у нас.
На цих кадрах з прихованої камери один з водіїв за вказівкою інспектора приходить до начальника, аби вирішити питання. Після недовгої розмови той каже покласти гроші до столу.
Водій заніс начальнику 600 помічених доларів США, начебто за дві автівки, та пішов, а невдовзі повернувся зі співробітниками СБУ.
Задержание происходило в городе Белгород-Днестровский в административном здании таможенного поста Аккерман. Подъезды к самому зданию там осуществлялись там тремя группами.
Коли водій під'їхав до митниці, начальник побачив його через вікно та все зрозумів. Всередині почалася паніка.
Второй начальника налоговой Ширяева.
Смотри, видишь, в ту сторону бежал, а потом побежал к нам навстречу. А, деньги в карман засунул сзади.
Он начинает метаться по зданию, он забегает в приемную к начальнику таможенного поста, он бросает в урну деньги, и в этот момент как бы мы его задерживаем в самой приемной.
А скільки загалом начальнику вдалося отримати грошей перед тим, як його затримали?
Ну, за месяц, по-моему, если не ошибаюсь, он заработал там порядка 30 тысяч долларов.
30 тисяч доларів. Враховуючи розцінки, це 100 машин. Лише на одному посту і лише за один місяць. Оформитися чесно тут було просто нереально.
Они действительно ставили преграды. Если в других таможнях процесс оформления занимал транспортного средства 20-30 минут, то в Белгород-Днестровском процесс оформления доходил до 4 часов.
Ситуацію можна було б назвати прикрою випадковістю, але минулого року співробітники СБУ зафільмували ось це.
Все, спасибо огромное.
Березень 2018-го інспектор митного посту Ізмаїльський бере хабар за безперешкодне оформлення 5 євроблях.
Корупція в митних органах має явище і носить системний характер.
А тепер оцініть, як інспектор майстерно ховає гроші.
Понятые все подходите сюда. Вот стол. Товарищ следователь, ну, с камерой подойдите сюда.
250 доларів та 2,5 тисячі гривень взяли за подовження терміну перебування євроблях на території України.
Они так и заявляли: если вы как бы нам не уплатите, то мы просто карточку вам отказа выпишем и возвращайтесь обратно.
Парадоксально, але машини, які у Європі визнали металобрухтом, в Україні різко зростають у ціні, зокрема й через побори. Хабарники розуміють, що вже 24 травня для нерозмитнених євробляхерів почнуть діяти космічні штрафи. І тут теж було б бажання, можна заробити.